Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухайте, любі малята, оповідку, чому шкарпетки смугасті. Усі знають, що найгарніші шкарпетки смугасті. Але були часи, коли смугастих шкарпеток ще не існувало. Так тривало доти, поки бабуся Марія не заходилася плести обновку для своєї внучки. Настрій був пречудовий, і вона сказала: «Сплету-но я шкарпетки із жовтої вовни, м'які та теплі, як сонячні промінці за вікном». Усміхаючись та думаючи про приємне, бабуся взялася до справи. Аж раптом сонечко заховалося за хмару, і кімнату огорнули сутінки. Бабусин гарний настрій одразу ж кудись зник, а жовта нитка здалася недоречно яскравою. Та не розпускати ж початої шкарпетки. І бабуся взяла клубок із вовни сірого кольору, кольору свого зіпсованого настрою. Шпиці знову застукотіли, і замість теплих жовтих рядочків з-під них почали виповзати сірі змійки. Але весняна погода така мінлива. Хмарка пропливла і розтанула. Сонце знову засяяло, загравши блискітками на металевих шпицях. Сонячні зайчики застрибали по стінах. І звідки у мене такий смуток узявся? Подумала бабуся Марія і замінила сірий клубок на помаранчевий. Та не встигла вона сплести рядочка, як мокрі сніжинки вдарили у вікно. Бабуся відклала помаранчевий клубочок і дістала білий. А вже через 5 хвилин, коли вітер стих і сніг розтанув, вона побачила за вікном чисте блакитне небо. Бабуся старанно прив'язала кінчик іншого клубка, і тепер вже блакитна смужка поповзла вздовж плетива. До вечора шкарпетки були готові. Білі, сірі, помаранчеві, блакитні смужки. Шкарпетки вийшли такі строкаті, як весняна погода того дня.
Як зраділа внучка, отримавши такий дивовижний, смугастий подарунок. Вона щодня надягала шкарпетки на прогулянку, а інші бабусі дивилися дівчинці вслід і милувалися вголос. Погляньте, яка краса! Вони теж наплели для своїх онуків, синів, дочок та чоловіків багато смугастих шкарпеток. А згодом їх побачив директор фабрики, на якій робили шкарпетки. Як це я раніше не здогадався? Вигукнув він. І віддав наказ усі шкарпетки та панчохи на фабриці робити смугастими. Незабаром у цілому світі не лишилося жодної людини, в якої не було б хоча б однієї пари смугастих шкарпеток. Та ніхто не здогадався, що з'явилися вони завдяки мінливій весняній погоді.